Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Давайте зробимо цей розклад. Побачимо, яку руну нам сьогодні готує простір, на що нам сподіватися, що нам стане у пригоді. Руна Єр. Руна часу, руна циклічності, це руна врожаю. І ми пам'ятаємо і знаємо, що час – це те, що не можна купити. І це є істина. Частенько ми витрачаємо його даремно, не задумуючись, яку силу та вартість він несе. Одна хвилина, декілька секунд дають таку силу, вартість. І одна секунда може врятувати життя, дати можливість та подарувати щастя. Частіше згадуйте приємні моменти. Вони допоможуть встояти та рухатися далі. Наснага у мрії, задумах. Тому, роблячи кожного дня якісь рухи, зустрічі, мрії, до нас йдуть все ближче і ближче. Обов'язково дочекаєтесь та отримаєте. Це нагорода буде за те, що докладені були зусилля, не звлікали. І попри все йшли вперед, робили, раділи приємним моментам та не злякалися перешкод. Увага та оцінка рішень теж дуже важлива. Сьогоднішній день може закрутити у смузі якісь події, це теж цікаво. Будьте захопленими своїми справами, робіть їх з захватом та наснагою. Можуть згадуватися події минулого, як згадка та уроки, аналіз та висновок якихось подій. Будьте в гармонії, не втрачайте шанс та удачу. Пам'ятайте на все свій час. Гарного дня! На все добре!